Якщо ваша дитина малює, це не означає, що вона стане художником або зможе цим заробляти собі гроші. Так можете думати ви, або це ви можете чути від оточуючих. Проте, звідки ви так в цьому впевнені? Усі творчі люди або їх батьки хоч раз в житті чули фразу «Те, що твоя дитина малює, це ще нічого не означає». Абсолютно природньо те, що діти в дитинстві малюють. Проте, всі діти малюють по-різному. Кожен виражає себе дуже індивідуально. Коли я проходила переддипломну практику в школі, то я бачила цю чітку межу, як діти після початкових класів, переходячи в середню школу, втрачають будь-яку мотивацію малювати. Як ви думаєте, чому? Я вважаю так. Вони не відчувають підтримки від своїх батьків, вважають, що це не перспективно, що малювання не принесе їм ніякого успіху у житті, і в цьому взагалі нема ніякого сенсу. Краще вчити математику. Моя мама з дитинства підтримувала мене, мої прагнення, мої вподобання, мої захоплення малюванням і всіляко допомагала мені реалізуватися в цьому напрямку. Підтримка батьків важлива не тільки словами, але й діями. Якщо, наприклад, ви словами підтримуєте вашу дитину, кажете, який гарний малюнок, проте ви не готові до діалогу про це, ви не готові помалювати разом з дитиною, то, скоріше за все, це не сформує у дитини переконання, що ви її підтримуєте, що ви відчуваєте, наскільки важливо те, що вона робить. Відповідно, це може призвести до втрати інтересу в підлітковому віці.